1904 рік. І останнє перед Гришином, так тоді називалась станція Гришине, сучасний Покровськ, він залишає роботу, звільнений з роботи за нез'ясованих причин з Летичівської школи. Ну, пізніше дочка його робила зауваження, що батько завжди шукав таку школу, таке місце, де можна не лише працювати, але й творити. І, напевне, це містечко його не влаштовувало, тому що в Летичі він працював недовго, з грудня 903 по весну 904 року. Вів співи і читав там російську мову. А літо 904 року, безпосередньо перед приїздом до Гришина, він перебував в селі Підлісці на Хмельниччині, де жила батьки його дружини Клавдії.